Так файно виглядає цибулька. Є там моментами поодинокі росточки. Але то частіше за все, як я кажу, механічно пошкоджена цибулька. Ми її зараз і побачимо. Опа! Ну, в принципі, так воно і є. Зараз підсвітло дам. Вона була механічно пошкоджена і тому проросла більш інтенсивно. Є ще зустрічається після того, які були погодні умови. Цибулька трошки грязнувата. І збиралася вона при дуже високих опадах. Вірні, після високих опадів. Чик. Ось вона в такому стані. Але після сушки все це стає гарнесенькою. Температура зараз тут 3,5 градуси. Нема механічного охолодження, тобто тільки за рахунок зовнішнього середовища. Є три сорти, але все називати не буду. По вологості, да? Коли цибуля дуже гарно просушена, то можна їй дозволяти підійматися до 85% і нічого не буде. А якщо погано просушена, то більше 80 не можна підіймати, бо тоді вже буде рвати донце, вже буде проростати. Ось. Тому, коли у вас, ну, наприклад, ви її просушили дуже гарно, то ви коливання вверх можете дозволяти, навіть при механічному охолодженні. А коли у вас, наприклад, була вища, да, волога, і ви не досушили, або, наприклад, просушили, а у вас волога перед цим підіймалася, були скачки вище, да, що ви не могли втримати, то вам треба проходити за 80 униз. Тобто вже 85 не можна дозволяти. Тому як нібито як така вилочка. Для отакої цибульки, коли там після дощів, да, там якісь були проблематичні погодні умови, то вологість не повинна перевищувати 80%. Тобто вам краще там утримувати 73-78. От в цьому діапазоні. Оце буде найкраще. Тоді у вас вона не буде роздягатися дуже сильно. Ось. Бо тут, наприклад, на таких цибульках видно, що вона після, ну, коли висипеться, то буде оголюватись. Тобто буде така.
Зніму трошечки знизу. Зверху, тобто ми ходили, дивилися всередині, цибульку проходили, ну там темно, тільки під фонариком підсвічування, тому не покажу. Так, це все знизу виглядає. Пара, пропуск, пара. Така гарна цибулька. До речі, йшов коли по парі, то звернув увагу, карчик молодець, дуже щільненько склав короби. Це дуже важливо для такого виду зберігання. Я вже раніше показував в всасуючій стінці, тому і зараз тут це теж питання актуальне.
Baby, you give me ice and fire.